Так. Зараз ми набрали воду в систему, а тепер ми її спустимо. Спускаємо. От у нас є зливний кран. Відкриваємо зливний кран наш. І пішла вода. Вода жовта. Всередині батареї понятно, що там ржа, пуск. Вода собі зливається. Зараз вона чуть-чуть йде під тиском. Виходить повітря. Так само включаємо насос, і він нам ще проганяє з батарей воду. Така вода. Така вода виходить з наших батарей. Тут вже немає майже води. А зі шланга, зі зливу у нас ще тече вода. І зараз будемо ще по черзі відкривати краніки для того, щоб вийшов воздух з батареї. Отак ми спускаємо воду. Відкриваємо зливний кран, скидаємо тиск ось цим регулятором. Тече вода в унітаз, зливається. Скидаємо ще сюди тиск і відкриваємо ці всі краніки. Поки вода вся стече, а тоді ще включаємо додатково насос, і насос піджене воду, яка залишилась. Все. Таким чином ми скидаємо всю воду з системи.